Вітаю! Ви на каналі Тося читає казки. Ведмідь. Оповідання Марко Вовчок. Стояла собі у полі коло гаю одна козача пасіка. А вже ж, мабуть, усі знаєте, що це за річ пасіка. Може, довідувалися часом там меду, аж вам бджоли, а то й мед іншим знов часом. Ся пасіка була огороджена лісою із лози, і в огород загородив козак аж сім високих старих коренатих дубів і восьму вербу гіллясту. Хто побачить було вербу тую, то кожен спитає, як вона вросла тут сама, поміж дубів величних, проста та весела. А верба щовесни давала знати, що хоч сама вона поміж дубами, та добре їй рости тутеньки, бо росла вона, уганяла хутче козакового онука Михайла. Кажу Михайла, бо він не любить, як хто його покличе Михалко, і не дочуває, хоч у десяте гукніть, а як покликати Михайло, зараз він наче вродиться поперед вами, у широкорукавій білій сорочці, у незмірних шароварах, у червоному поясі, у тому самому поясі, що він його сам купив у ярмарку аж у Кролевці. Тоді ж покупив він і чоботи свої із червоним закотом, і ту шапку чорну, що він її дуже прилюбляє, і що як візьме її, то дід сміється і каже: «Гляди, Михайле, гляди, рознесуть твою славну шапку лакомі бджоли на мед». Білявенька, русявенька босоніжка, Михайлова маленька сестричка Меляся, як почує, що дід говорить і сміється, зараз собі теж піддзвонює. Тільки Михайло посміху не потурає, низенько насува шапку чорну на чорні брови і походжає сам оддалік, як гетьман поперед ворогом. Оце ж кажу, як покликати його поважненько «Михайло!», зараз він наче вродиться і, оттрушуючи своє чорнорусе волосся і поглядаючи своїм хорошим поглядом, спитає звичайненько: «Чого вам треба?» І коли вам діда треба, він зараз побіжить і приведе старого од вуллів. А коли вам треба сестрички Мелясі, він примчить Мелясю сестричку.
А часом Меляся буде соромитися і сховається у траві або за вулій, бо Меляся маленька, як вузлик, і скрізь може приховатися, а до того ще вона має надію, що як собі затулить хоч одне вічко, обох вона ніколи у світі не затулить, хоче усе бачити. Хоч одне вічко затулить, то й не знайдете її ніхто. А Михайло таки відшукає, і як не вговорить іти доброхіть. Меляся своєю волею живе. То схопить її та й принесе жваво, і браво, і сміючись. Хоч, може, Меляся і щипнула по дорозі. Чому ні? Одна люба тиха дівчинка укусила мене колись до живої крові, як я силоміць піднесла її на руки. Негарно кусатися, нема що казати, негарно, та негарно теж і силувати. Не став би і Михайло сестричку кривдити, якби вона справді гнівалася. Ні. Меляся не з гніву так чи так боронилася, а тільки з самого сорому, бо страх була Меляся соромляжа, а як загледить чужого чоловіка, то не те що личечко, а й ніжечки, здається, малесечки, порум'яніють, втікаючи. І ви не знаєте самі, що се втекло від вас. Чи зайчик стрибнув, чи пташечка пурхнула, чи дівчинка зникла. Не можете ви собі виявити, ані людям виписати добре. А коли б же чули ви, як Меляся вимальовує вас, і вашу одежину, і похід, і погляд. Вона встигла вас і побачити, і розгледіти, і так вимальовує словами, що удруге вас упізнають усі у хаті, коли увійдете. А, се той добродій, чи тая добродійка, що Меляся розказувала. Хоч все, бачите, трудно, а я таки радитиму із Мелясею признакомитись, бо вона розумна дівчинка і багато дечого знає, і така ласкавенька, що і вас дечому навчить. Якого пісень славних вона співала, якого казочок потішних вміла, і не те, що дорогу у Київ знала, знала вона навіть кудою у Херсон братись. Оце ж козак старий, звали його Загайний, погородивши загородь, постановив вуллів чимало. Було їх там, наче снопків на добрій ниві. Було раз у раз чути: «Рій! Летить! Від поля! Від гаю!» То Михайло скрикне: «Рій!» А Меляся за ним, як у дзвоники, перебиває: «Рій! Рій! Рій!»
То знов Меляся зачастить. Летить, летить, летить. А Михайло біжить вивіряти, чи правда. То знову дід, плетучи кошик, наче духом вгадає, що рій надлітає, і йде його накривати. Страх, якого діла було у пасіці. У кутку дід там заплів хишку із лози. Михайло покрив її соломою гарно, а Меляся промила коло дверей і сказала: «Оце вже й зовсім теперки». Дід насадив і калину, і бузину, і рожу гожу із Михайлом. А Меляся насіяла усячини, і усе прийнялося. Зійшло і проквітало одмішне і перемішне, як у празнику люди, на диво Мелясі, що, каже, сіяла усе окремішне ряд по рядочку, а зійшла така мішанина. Михайло на сю річ сестричину мовчить, бо не хоче змагатися із дівчинкою маленькою. Мовчить та тільки дивиться, як рожа хилячись із гіллячки, наче питає, а чого се так підкотився до неї хорошої низенький Василечок? А Василечок низенький, не вважаючи на питання, викида квіточок не в свою силу Василечу, одбившися від свого роду других Василечків, що їх заступали задирливі купчаки. Листатий любисток тут побратався із жменькою конопель, а коноплі знову побралися між маки повні, а маки знову угнали у волоський горох, а скрізь усюди колоски постріляли житні, де один, де два, а де й посімейкою. І вже як де посімейка, то й перенадила за собою і куколю червоного, і синіх волошків. Чи теж мало зілля несіяного, непроханого і некоханого нагодилося у дідову пасіку, і над усім літають бджоли гудучи. Славно у тій пасіці, дихать не надихаться, легко, вільно. Куди глянеш, усе поля широкі, чисті, і по полях дуби, зрідка дуб од дуба, як намети розкинуті проти сонця. У село шлях звивається, а села самого не видати за могилою стрімчастою. Видати тільки від схід сонця гай здоровенний, темний. Славно було літувати у пасіці Михайлу із дідом. І Меляся маленька, покинувши матір зі старшою сестрою домувати, сама прителішилася до дідуся і хазяйнувала у його пасіці. Співала пісень, ходила по полю збирати полуниці, розбила два горщатка й одну мисочку, Теж бджоли доглядала, так що аж незвичайні кусали її і тим робили часом із любенького личенька невідь що. З одного боку глянь, Меляся, її щічка, її вічко, а з другого боку глянь, якийсь дутик. Уставала Меляся раніше од усіх, лягала од усіх пізніш, бо, пораючись у дідусевім хазяйстві, було їй вже казано вам такого діла, що ой-ой-ой. Отже, одного вечора, утомившись, лежав Михайло на траві у пасіці і дивився у небо. Уже зорі поскакували, тонесенький серпок місяцевий блищав над дубом, ніби зачепивсь за кучеряву гіллячку. Меляся, теж утомившися, лежала і ворушилася, дрімала і питалася, чого се досі діда нема. А діда як нема, то й нема, і вдалині не видко. Пішов дід того вечора у село та чогось дуже довго забаривсь у селі, бо вже ніч глуха, зорі зорять, серпанок місяцевий високо підбився. Михайло заснув, а діда усе нема. І не чути, усе тихо. Коли ж разом земля загула від гаю, і щось важке наближається до пасіки. Таке важке, таке важке, що й не зважити на вазі. От воно, от воно. Поронило лісу, суне між вуллів, і вулля валить, і квітки давить, і рожу й калину ламле, і дуба кріпкого втрухнуло минаючи. Господи світе, що ж ви думаєте? Страшенний, патлатий, важкий ведмідь одвідав. Що робити Мелясі? Дрімота одлетіла, немов спугана птиця, і ручечки у жаху, у страху зачепилися. Страшний, страшний гість, нема порятунку. Братик Михайло коханий, як тебе рятувати? Михайло спав солодким сном коло самої хижки, коло дверей, коли чує, трепечущі малесенькі рученятка обвилися коло його, наче ціпка хмелинонька, і голосочок шепоче: «Братику, братику». А що? – спитав він, не відмикаючи очей сонливих. Ходи, ходи, братику, о, ходи ж, походи у хижку, бо я тут сама боюся. Ходи, братику, ходи.
І малесечкі рученятка тягнули його сонного з усієї своєї маленької сили, і сльози палючі капали на його від жаху та від трусу. І сердечко маленьке колотилося коло його, вірненьке та щиреньке. А він, сонний, переступив два ступні ті у хишку, безважливо і знову припав сном поклонений. Він не чув, як трепечучі рученятка дурно мучилися і хромтіли, щоб його піднести, і не чув тихенького гіркого плачу. А ведмідь, наче господар, посувата оглядає, де кращий вулій, солодший мед, і як впав йому в око такий, зараз він лапу патлату туди. Видира і лакомиться. Коли б же Михайло спав, не прокинувсь, коли б же? А що буде, як він прокинеться? Він не послуха маленької, піде на ведмедя. О, Боже, Боже! Зараз ведмідь з'їсть її, зараз. Чи ж буде ситий він з неї? Хоч би ситий він був, та братика не зайняв. Дарма, нехай її з'їсть, нехай братика не займає. Рученятка маленькі щіплялися міцніш, і сльози лилися ревніш. А страшний ласач патлатий учища та й учища мед собі поволі і по роздоллі. Часом подивиться на серпок місяцевий угорі, ніби кажучи, ти, серпику, добре мені світиш. Часом ніби поприслухає, здається, мені дівчинка тут десь плаче. Лихо, лихо, як вже не розбилося у дріб'язочки маленьке сердечко, колотячись такеньки швидко та довго. Коли ведмідь кашлянув, ждати, що зареве. Ні. Він пав долі, та як почне необачний патлач викочуватись та вивалюватися по траві. Маленькі рученятка вхопилися за сонного брата, трохи не вломилися, а піднесли його трохи і сунули у хишку, і зачинили там. Що, що таке? Що таке? Скрикнув молодий козак, прокинувшись, може, трохи злякавшися і потрушуючи двері. Та відчиніть бо! Що таке? Братику коханий, нічого, се я, се я, отказував йому голосочок. Відчини бо, Мелясю, скрикнув знов Михайло. Нехай я дверей не псую. І знову потрушує дверима. Братику, каже маленька, братику. І оглядається округи, і бачить, ведмідь устав і слухає, і наче чигає на неї, і от наче засміявсь, цокнув зубами білими.
Пусти, пусти, Мелясю, кричить Михайло, і двері відскочили. Маленька, як снопок, упала, а ведмідь знову цокнув білими зубами. Тут такий розкотився викрик голосненький та дзвінкий та тонкий, що Михайло метнувся назад, а ведмідь чимдуж покотив до гаю, вигинаючи під ступою землю. І як Михайло схаменувсь і підвів малу сестричку і розпитав, уже не було нікого ані видко, ані чутно. І дарма вони насторожали вуха і здержувалися дихати, прислухаючись та сидячи укупі близько. Тихо усе було. Місяць світить, зорі сяють. Розкажи ж бо, Мелясю, розкажи усе мені, усю подробицю, як було, говорив Михайло до сестрички. Ні-ні, осе ні, я ще боюся, отказувала Меляся. Яка ж ти жахлива, Мелясю, каже Михайло, усміхаючись. Ой, ой-ой-ой, отказує Меляся і пригортається ближче та тісніш, як до скарбу одрятованого, знайденого. Місяць уже ледве легенько світив, зорі уже ледве помаленьку блискали, коли вони зачули пісню козацьку, наче дзвінок розбитий або струну перебиту, і забачили удалині постать людську. Се дід ішов та співав. Зараз вони до його назустріч, а він сміється та й каже: А що, дітки, знудились, мабуть, без старого діда знудились, ге? Сон, мабуть, неспокійний мали, ге? Не можна, не можна було мені повернутися раніш. Товариша давнього стрів, забарився. І дід знову почав наладжувати козацьку пісню. Як були ми козаки на морі, як були ми козаки на роздолі, унадилися ми козаки до невірного турка. Діду, діду, каже Меляся, у нас ведмідь був. От, діду, говорить Михайло, Меляся завіряє, що ведмідь був у пасіці. Я спав міцно дуже, коли вона мене схопила, укинула у хишку і зачинила, і перелякала. Кричу: випусти, не випуска. Мусив попсувати двері у хижці. Вискочив, а вона як скрикне, як верескне, аж у очах в мене ясно зробилося, наче встрелили у вухо. Схаменувся, бачу, вона лежить в мене під ногами. Нікого нема. Вуллі долі попадали, трава пом'ята, кущі поламані. Каже вона, присягається, що ведмідь ніби був.
Дід усе приспівував спершу та всміхався, а як дійшло до вуллі долі: «А що б ти не дождав до віку й меду покуштувати? От лихий патлачу!» – проклинав дід, підносячи та ставлячи вуллі як треба. «А бач, якого наробив клопоту та шкоди!» А Михайло, помагаючи дідові, радив рушницю придбати добру на прийшлі часи і в думці вже націлював у ведмедя страшного із великою втіхою. А Меляся малесенька, ходячи за обома їми у слідок, у десяте оповідала, як той усе трощив і валив, як покачувавсь і цокав зубами білими, і як мед вчищав, і як наближувавсь, наближувавсь, ближче, ближче, а в самої Мелясі оченятка блищали і сяяли пломенистій, ніж ті зірочки у небі, що вже їх виблиск згасав та згасав, бо вже починало дніти. Хутко і стяга рожева запалила від схід сонця. Ну ж, Мелясю, дівчина так дівчина, на диво здана, каже дід, усміхаючись та глядячи у сяюче личенько перемучене. Дарма що з личенька спала, а справдешня козачка. Чи ж не диво, що така цяпочка хотіла ще брата боронити та визволяти проти ведмежого зуба? Чи ж не диво, що така безсилочка прогнала й настрахала ведмедя страшного? Перше то не диво здавалося Меласі, бо братик коханий і любий, як же його не боронити? А друге, то, мабуть, уважала Меляся за диво потішне і не нікчемне. Бо як згадувала про його, зараз червоніла і зараз сміялася веселенько і, може, трохи хвастливенько. Мелясю, сестричко, а коли ж я тебе боронитиму? Питав часом Михайло, як розпалений, оглядаючись, чи нема де чого страшного або трудного, щоб його знівечити. Коли мені доведеться тебе визволяти? І лягав спати Михайло, може, не раз із потайною надією, що от ведмідь знову одвідає. І вночі не спав, прислухавсь і бравсь за рушницю, що собі прикупив. Тільки ще досі чутно не діждав патлатого він гостя-одвідача. Ох, братику, братику, промовляє Меляся, як почує Михайлові слова ті палкії, і утривожиться такеньки, що аж із личенька спаде. Отже, і кінець тут. Далі, що було і буде, не знаю, не можу казати, не знаючи сама. Вибачайте та бувайте здорові, та дай Боже нам, вам і мені таку сестричку Мелясю, щоби боронила та визволяла від усякого страшного ведмедя нас.
вас та мене, що ми, може, змираємо й проти зайця стрибача, як хоробрий.